Вітаю! Мене звати Владислава, і я психолог соціального проєкту «Разом». Я працюю психологом з 2014 року. За цей час я маю дуже різноманітний досвід роботи психологом. Але зараз я спеціалізуюсь як сімейний психолог в інтегративному підході. В рамках проєкту ви можете до мене звернутися як особисто на індивідуальну зустріч, так і парно для сімейної консультації. До мене звертаються клієнти, коли хочуть вирішити якісь конфлікти в родині, пережити якісь кризові ситуації, зрозуміти, як будувати стосунки після зради або інших травмуючих подій. Також я допомагаю м'яко та екологічно завершити стосунки. Це найбільш актуально, коли ви є батьками і вам потрібно розстатися як пара, але залишитися батьками для своєї дитини. Також ви можете звернутися до мене, коли вам потрібен супровід для виходу з аб'юзивних або токсичних стосунків. Або якщо ви вже вийшли з цих стосунків, але вам потрібна підтримка, допомога, щоб відновитися після таких стосунків, звертайтеся до мене. Я буду дуже рада познайомитись з вами, з вашою родиною. До зустрічі на консультаціях!